І буде три частини, про гроші буде дві, як заробляти і як управляти, а про час буде одна. В принципі, на мій погляд, головне розуміти принципи, які працюють. Я буду ділитись тими, які або працюють у мене, або я їх впровадив і зараз тестую, або, ну, тобто не буде голої теорії, яка взагалі просто там з книжок якихось чи відео, або працюють в оточенні у людей, які фінансово спроможні, або вони просто є базовими, які варто використовувати. Принцип, так, почнемо з першого. Він навіть не те, що перший, він базовий і нульовий такий, займатися улюбленою справою. Тобто, навіть сьогодні у мене була консультація, Елла, я тебе згадував, бо дівчина була з Валенсії, і вона кожен приблизно місяць-два знаходить нову справу, за яку береться і починає працювати. Ну, я можу це говорити, бо, в принципі, вона дозволила, і без імен тут все нормально. Це не було конфіденційно, але сама суть, людина хапається за щось інше. Постійно. Тобто вам треба знати, в чому ви готові рухатись довго, мати якусь внутрішню ідентичність. Хто ви, ким ви є, ким ви себе бачите. І, на жаль, або на радість, гроші – це такий видимий результат, який приходить не одразу. Тобто на початку ви єдине, що ви будете отримувати, це задоволення від самої роботи. Тобто, я пам'ятаю, на попередньому уроці Альона казала, що ви величезне задоволення отримуєте від своєї професії зараз як барбер. І коли ти тільки починаєш, то часто, я, наприклад, коли починав 9 років тому як маркетолог, я багато робив безкоштовно, і єдине, що я отримав, це оце задоволення і радість від того, що я можу робити щось для клієнта, і у мене є оця радість, і тому я можу рухатися. Оце задоволення від улюбленої справи, воно є паливом на початку. Тобто гроші прийдуть пізніше. Гроші точно прийдуть, якщо ви кайфуєте від своєї справи. Але я сюди додав ще правило 10 тисяч годин. Хтось чув про нього? Хтось знає, що це? Коротше, правило 10 тисяч годин – це принцип, який, ну, типу, його оспорюють. Його вивів Малкольм Гладвелл в книжці «Генії аутсайдери», розказував про нього. Але він дослідив, що він досліджував скрипалів. Що ті, хто стали всесвітньо відомими зірками, вони займались на скрипці приблизно 10 тисяч годин. Ті, хто стали просто класними професіоналами, але, ну, наприклад, там, викладачі в музичних школах, вони займалися там 6 тисяч годин.
А 10 тисяч годин – це приблизно 10 років, тобто 1000 годин на один рік. Це не означає, що ви почнете заробляти тільки через 10 років того, як ви займаєтеся цією справою. Це означає, що ви станете визначним професіоналом в цій сфері. Тобто ви почнете заробляти, наприклад, на 315 годині, ви почнете заробляти перші гроші. На тисячній годині ви почнете заробляти непогані гроші. На 10-тисячній ви почнете заробляти як слівки, як ті, хто займається найкраще цією справою, там найбільше. Але це правило просто показує, що неможливо через чорний ход пройти і почати заробляти. Типу, от всі заробляють нормальні гроші, тому що вони багато працювали, а ви заробляєте великі гроші, тому що ви просто обійшли всіх і зайшли через чорний ход. Вам все одно треба працювати в будь-якій професії, які би ви не хотіли розвиватися. Я довгий час, наприклад, ну, мій приклад, розвивався як маркетолог і заробляв цим, і продовжую заробляти. Але зараз пішов активно як психолог розвиватись і закінчив вищий навчальний заклад, зараз пішов в аспірантуру. Психології не сильно багато заробляю, більше все одно це маркетинг. Але я розумію, що мені треба вкласти оці 10 тисяч годин, мені треба відучитись там, я вже закінчив магістратуру, тепер іду в аспірантуру, навчаюсь там паралельно, ще різні курси беру, і це допомагає мені розуміти, що ну, все буде в свій час. І якось я отримую більше радості від того, що я можу зараз консультувати, вести курси і так далі. Тобто оце задоволення, поки гроші від улюбленої справи не приходять, єдине, що вам залишається, це задоволення від улюбленої справи. В цю тему я якось вивчав, є дуже цікаве дослідження, є такий мужик, його звуть Фредерік Герцберг, він зробив дослідження в Harvard Business Review. Він дослідив, що є два види факторів, які впливають на мотивацію, на роботу і на мотивацію. Ну, це гігієнічні фактори і мотиваційні. Ми часто робимо акцент в першу чергу на гігієнічні. Гігієнічні – це який статус, ну, часто це просто гроші, заробітна плата, там ще умови роботи, політика компанії, відношення в компанії. Тобто це те, які умови нам створили. Але навіть якщо вам будуть підвищувати зарплату на тій роботі, яка вам не подобається, чи в місці, де вам не подобається, це буде впливати тільки на те, що ви будете менше ненавидіти цю роботу. Тобто це не підвищує любов до роботи, це зменшує ненависть. Як би це не дивно звучало, але це різні речі. І він виявив, що є таке поняття, як мотиваційні фактори. Їх всього 4. Інтерес, визнання заслуг, відповідальність і можливість кар'єрного зросту. Це оце відчуття, коли ви робите щось дуже важливе. От ви просто кайфуєте. Наприклад, я зараз пишу свою аспірантську роботу, вона про зрілість, і мені там підкинули ідею, щоб я вивчав саме волонтерів. Я такий: о, клас, це цікаво. Мені за це не платять, але я відчуваю величезну можливість робити щось важливе.
Тобто інтерес, або коли тобі кажуть, вау, ти дуже класну штуку робиш, або відповідальність, ти несеш відповідальність за щось. І коли ти оці маєш мотивуючі фактори, тоді гігієнічні вони додаються. Я, ну, чули таку фразу, що типу, ну, в цьому контексті вона звучить нормально, але це не дуже така фраза, там, типу, та гроші не головне, я так кайфую від своєї роботи, там, чи ще щось. А оце саме про це, коли людина просто кайфує. Я вважаю, що це не дуже правильно, важливо, ну, бути практичним і розуміти, як саме заробляти і як ти на своїй справі заробляєш. Але часто, і цей автор, він пише про те, що він коли навчався в коледжі, в університеті, там 18, 20, 22, в Штатах там взагалі беруть кредити на те, щоб навчатись. Там 200-300 тисяч доларів вони потім в борги влазять, і вони йдуть, шукають роботу, щоб віддавати ці борги. І там, умовно, з 22 до 28 вони там віддають борги, виходять в нуль, потім заробляють, купляють будинок, діти. І десь в 35 приблизно все нормально, але основними факторами для цих людей, ну, про яких пише автор, стають гроші, тобто гігієнічні. І у них є вже гроші, але вони взагалі не кайфують від роботи. І вони такі, що таке? Щось не те. І він каже, оті, хто в коледжі мріяли щось змінити в світі, і вони тримали цієї мрії, у них оці були мотивуючі фактори головними. Я скоріше хочу, щоб ви в своїй голові просто розуміли, що є мотивуючі фактори, і ви їх тримались. Гроші точно прийдуть, якщо ви тримаєтесь за ці фактори. Але якщо ви тільки шукаєте гроші, це ви можете піти на ненависну роботу, на роботу, яка не подобається вам, і потім ви там застрягнете, і ви не будете знати, вам потрібно буде кожен місяць платити, умовно, за там житло, але ви не захочете, ну, ви не будете знати, як з цього вибратися. У мене є кілька клієнтів, з якими я зараз працюю, якраз в такій ситуації. Вони просто не знають, що робити, бо робота, яку вони не люблять, не хочуть на ній бути, але вони вже по горло або в боргах, або в ситуації, коли ти просто живеш від зарплати до зарплати. Це доволі складно, і це такий, як крисіна біга. І вихід з цього – це шукати свої мотивуючі фактори, де є інтерес, де є визнання заслуг, де є відповідальність, де є можливість зросту в цілому. Так, ми переходимо далі. <clears throat> Чи є тут якісь питання, коментарі, думки? Я буду після кожного блоку задавати це питання. Якщо є, хочете відгукнутися або щось написати, я не завжди бачу коментарі, краще відгукнутися голосом.
Так, супер, добре. Або ви з усім згодні, або ви з усім не згодні. Два варіанти. Добре. Наступне. Да. Роман?
Згодні, напевно.
Ага, супер. Чудово. Йдемо далі. Значить, ще що важливо про фінанси розуміти, я не знайшов прям такої якоїсь викладки саме про фінансові стереотипи і таргани, які є в голові, але, ну, вообще, я вважаю, що у 99% людей, які виросли з батьками з Радянського Союзу, вони є. І вони, ці таргани, таракани з'являються, стереотипи завдяки батькам і оточенню, і потім живуть в нашій голові. А найбільше, що впливає, от те, як відносились до грошей в родині, в батьківській, це передається вам. Наприклад, ви завжди економите там якихось, чи ви все берете по знижкам, наприклад, чи ви завжди витрачаєте все під нуль, чи навпаки, у вас є завжди гроші на те, щоб там на чорний день, от ви їх відкладаєте. І це просто як базова штука, яку ви отримуєте в наслідство, в подарунок. От ви виросли в цій родині, і все, і батьки вам це подарували. А далі вже ви самі вирішите, жити, як з цим жити і що з цим робити. Я просто виділю трошечки фінансових оцих стереотипів, щоб ви для себе могли їх побачити або віднайти свої. Домашнім завданням, до речі, для вас буде виписати ті, які є у вас. Тобто те, як живете ви, ваша фінансова програма, вона для вас є базою, а у інших людей базою є щось інше. І вам треба віднайти свою, щоб її потім можна було змінювати. От я виділив тут їх 11, але це не всі, це так просто там. Не бачити ніяких взагалі можливостей. Тобто, ну, немає можливості заробити ще гроші. Не вірити, що ти можеш мати більше грошей. Там, ну от просто нереально. От я заробляю там, у кожного своя цифра, давайте візьмемо X. Нехай це буде там $1000, $500, там, $2000, там, неважлива сума. От неможливо заробляти більше. Це максимум, я єле-єле досягаю цю суму. Там. Чи не думати про те, як заробляти нормальні гроші, а думати про те, як просто вижити. Не вміти управляти грошима, жити в борг, не вміти відкладати і не вчитись. Жалітись, бачити тільки проблеми, а не можливості. Розуміти, що тобі складно чи страшно заявити про себе і свої послуги. Просто назвати свою ціну. От було у когось з вас таке, що тебе питають, скільки це коштує? І ти такий, і все, язик кудись пропав просто. Ти не можеш сказати, ну ти розумієш, що це вартує стільки, і ти не можеш це зробити. У кого таке було?
Чи тільки у мене?
У мене було.
А, я бачу, Поліна руку підняла. Ага.
У мене було.
Ага. Знаєте, як з цим працювати, до речі? Єдиний спосіб. Єдиний спосіб це перемогти, це Поліна. Кажіть.
Ну, або сказати <laughs> вартість, або сказати трошки менше в цей раз, і наступний раз сказати більше, ближче до реальності. <laughs> Таким чином. Але мені складно говорити реальну вартість українцям, наприклад. Іноземцям мені легше говорити.
Угу. Цікаво. Ну, да, Поліна назвала досить класний принцип. Ти просто називаєш ціну. Ну, у мене працює, ти називаєш ціну в цей раз, і наступний раз тобі вже легше, бо ти це назвав зараз. Мені допомагає дуже розуміння, що я, блін, себе не буду поважати, якщо я зараз понижу ціну. От просто я не знаю, там це коштує, неважливо скільки, там, час консультації, чи там сайти, колись я там сайти продавав, чи там будь-що. От я себе не буду поважати, я такий, все, просто закриваєш очі і кажеш так просто в лоб. А далі будь-що буде. І це завжди класно працює. Тому що найгірше, що може статись, людина скаже, та ні, дорого, і піде. Але часто якраз людина може сказати, вау, та давай, типу, ти навіть не знаєш. А найважливіше, що це м'яз. Коли ви називаєте ціну один раз, другий, третій. От я пам'ятаю, я свої психологічні послуги називав вперше за консультацію. Як було складно. Хоча я вже 100 разів продавав те саме консультацію, але по маркетингу, по психології, ну капець, думаю, боже, як складно. Потім назвав один раз, потім другий, третій, на 10-й вообще просто нормас. А одного разу я навіть продав трошки дорожче.
А якщо людина починає торгуватися?
Якщо людина торгується, от Альона класний коментар в тему написала: якщо людина не цінить твою роботу, значить це не твій клієнт. Прям відповідь. Елла задала питання. Тобто, найкраще, коли ти ну, найважливіше цінувати себе.
<laughs> Дякую.
От я довгий час заробляв як копірайтер навіть до маркетингу. Мене завжди питали, скільки коштує стаття? А це питання некоректне, бо я, наприклад, не міг продавати дешевше $100, бо я розумів, ну, я не буду навіть брати за роботу, тому що, ну, я реально працюю над нею 3-5 днів над тою статтею, я купу грошей, часу вкладаю, ну, не грошей, купу часу вкладаю. Я реально не хочу навіть. Я краще цей час приділю доньці, там, родині, я не знаю, цей час краще приділю будь-чому, книжку почитаю, ніж буду там за 3 копійки це робити. Оце просто цінність, ти розумієш свою цінність. Це про що Поліна казала, там, цінність за годину, але більше от просто я ціную це отак. Якщо людина це не цінує, це просто не ваш клієнт, ви йдете далі, а він йде далі.
І найцікавіше, що людина може прийти пізніше, коли вона, ну, оцінить твою роботу. І ще один такий жахливий тарган – це два. Це імпульсивні покупки, коли ти якби, це як імпульсивне заїдання стресу, тільки покупками. Ти якби покупками ну, якби заспокоїш себе, як і заїданням на ніч. Хоча ладно, сало з луком – це святе. І останнє, це був жарт, якщо що. Останнє — вірити, що досягнути фінансової свободи важко або неможливо. От реально, ну я прям знаю людей, особливо люди, які старшого віку, які виросли там все свідоме життя більше при Радянському Союзі, що от просто неможливо. Вони звикли працювати від дзвонка до дзвонка, від зарплати до зарплати, це складно. Але насправді є принципи просто фінансової незалежності. Це не означає, що ви будете мільярдером чи супербагатою людиною. Просто фінансово незалежні. Це принципи, на які варто просто... Їх треба просто вчити і впроваджувати. У мене був, до речі, подкаст тиждень тому з Андрієм Шеховцовим. Він фінансовий, він, коротше, економіст, і він про фінанси ділився. І у нього цікава думка про всі ці книжки там Роберта Кіосакі, Бодо Шефера і так далі. Він вважає, що це все фігня, взагалі не працює, і він це не читає. Він просто це... Я навпаки вважаю, що, ну, якщо ти хочеш фінансової незалежності, то читай все підряд. От що хочеш, все читай, тільки роби знижку на те, що це людина з Сан-Дієго навчає тебе з Бердичева, як заробляти гроші. І, типу, це просто різні вагові категорії, і в Штатах, те, що є в Штатах, ну, у нас не так багато фінансових інструментів. Але в цілому мислення вони дають дуже круте. Тому те, що я дам сьогодні, це часткові речі, ну, окрім того, що я вже дав. Але перше, що вам треба розуміти, оці фінансові таргани, знаходити їх в собі і працювати з ними, бо це як ваша фінансова програма. Я поділив людей взагалі, про яких буду говорити зараз, на дві групи: фінансово незалежні і фінансово неспроможні, ну або залежні. Тобто, коли ви не можете вийти на незалежність. Незалежність – це коли ти такий, сьогодні не буду працювати, бо, ну, якби я сильно там перевтомлений. Ну і реально ти розумієш, що ти багато працював. І ти не помреш з голоду, що ти один день не попрацював. Там, чи ти можеш собі дозволити там відпочити, чи там змінити плани трохи. Це, наприклад. Принцип перший – фінансова програма. От ви помічали таку штуку, що людина, у кожної людини, коли вона кудись переїжджає, завжди має приблизно той самий рівень грошей і рівень життя.
І ви, і я, і кожна людина, от кудись переїхала чи там приїжджає, вона знімає там квартиру приблизно того самого рівня, вона харчується плюс-мінус так само, вона витрачає гроші так само. І вона заробляє приблизно так само, як заробляла, особливо зараз, після того, як вже майже більше ніж півтора роки війни. От, я спілкуюся з багатьма своїми друзями, вони переїхали в різні куточки світу, хтось там в Штати, хтось в Румунію, хтось в Польщу, в Німеччину, в Ірландію. І всі живуть так само, як жили раніше в Херсоні там, чи в Києві, де вони жили. Тобто вони витрачають так само гроші, і навіть якщо зараз він живе в мінус, наприклад, у мене є друг, ми спілкуємося, він каже, ну, жесть вообще, витрачаю більше. Але для нього це не ок, і він точно за місяць-два це питання вирішить. Він не може просто, йому недобре. І я аналізував це, вивчав різні матеріали, і я прийшов до такого висновку, що це як температура в внутрішньому кондиціонері. От уявіть собі, що на вулиці плюс 25, а у вас вдома висить кондиціонер, і ви поставили його на там, 20, на 18 навіть. Температура вдома впаде до 18. Потім на вулиці температура впала до 10 градусів, а вдома кондиціонер, який піднімає до 18. Потім температура впала до нуля на вулиці, а вдома кондиціонер все одно робить вам 18. Тобто оцей кондиціонер – це як прообраз вашої внутрішньої фінансової програми. От те, як ви звикли, те, яким є ваше оточення, те, як вас навчали батьки, те, як ви зараз управляєте грошима, це і є ваша фінансова програма. Те, як ви зараз управляєте, те, як ви відноситесь до грошей. От, наприклад, є люди, які отримали гроші, вони одразу їх розподіляють, там відправив, там відклав, там, ну, там вклав, наприклад, на якісь там частинку, відклав частинку в запаси, частинку ще кудись. А хтось отримав гроші, одразу їх там витратив. А хтось отримав і там, ну, там... Коротше, кожен по-своєму управляє грошима. І це абсолютно нормально, але важливо, щоб ви розуміли, що ваша фінансова програма, якщо вам з нею не ок, то вам її треба міняти. І це просто кропотлива робота. Тобто це не те, що ви взяли і як в App Store скачали для айфона програмку собі. Ні, ви маєте знаходити цього таргана вашого, ага, ви, наприклад, там постійно в борги залазите. Чи там для вас не ок витратити в магазині більше, аніж там от стільки-то грошей, бо вам просто страшно, боже, що буде, я не знаю, я там витратив більше, ніж там, не знаю, якусь суму там. Ну, суми самі підставляйте, я більше як принципи кажу. Оце найважливіший принцип, щоб ви просто усвідомили, що в те, як ви зараз витрачаєте гроші, це є ваша норма. І якщо зараз, наприклад, ви в боргах, або ви живете в нуль, або ви постійно, наприклад, просите в борг у знайомих, потім віддаєте. Це те, як ви звикли, але це не, ну, ви можете змінити норму. І от ваша задача там сьогодні буде віднайти вашу фінансову програму, віднайти ваші стереотипи, ваші упередження, які є в грошах, і почати їх над ними працювати і змінювати. І рівень грошей, який є у вас зараз, це рівень, на який ви абсолютно заслуговуєте. Тобто це не те, що погано, добре, просто от він такий є. Тобто те, що ви робили вчора, призвело до сьогоднішнього дня, і все. Це просто справедливість, і все. От, ладно, розкажу ще один приклад. Не дуже мені він подобається, бо це не, ну, це про мене, але це не є моїм принципом. Коротше, до війни ми робили ремонт. Я вперше в житті вліз, ну, я ненавиджу борги, і для мене борги не ок. А тут я вліз в борги, що, ну, думаю, швиденько завершуємо ремонт, в'їдемо і буде ок. І шандарахнула війна повномасштабна. І я оце з боргами, ми виїжджаємо з Херсона, я вивожу близьких, і ми виїжджаємо, і я розумію, що у мене, ну, типу, мінуса повсюди. Кілька карток є, є мінуса. Ну, це для мене взагалі ненормально, тобто я свідомо в це пішов, думаю, ну, на кілька місяців зайду в це і потім вийду. Це було виключення в житті перше, і я думаю, вже останнє. І я не пам'ятаю, за кілька місяців буквально, тобто ми взагалі жили перші 4 місяці, ми жили 5 місяців в Чернівцях, потім в Київ переїхали. Взагалі нові люди, все нове, війна, ну просто я віддав ці борги Максим, тобто перше, що я робив, я віддавав борги, а потім вже все інше. Я не знаю взагалі, звідки я брав ті гроші, як я заробляв, я навіть не пам'ятаю, це ж, ну, ви пам'ятаєте, як була війна почалась. Я просто пам'ятаю, що влітку вже, да, кілька місяців, це може 3-4. Ну, там серйозна сума, насправді, була дуже неприємна мені. Це була основна задача моя позакривати. Я, ну, не спав нормально, я просто думав, так, треба закривати борги, де я можу ще заробити. І все, я позакривав все максимально швидко, вийшов з цього. Тобто для мене бути в мінусі було настільки не ок, що я про це тільки й думав. Я вийшов з мінуса в плюс, і тоді більше не повертався, і більше не повернувся. Це для мене супер взагалі урок, що ти можеш все супер класно розпланувати, а потім прийде чорний лебідь і, умовно, війна, да, і всі твої плани не будуть працювати. Тобто моя фінансова програма, у мене немає боргів. Не, ну, для мене це настільки незвично і ненормально, що я такий швиденько це питання почав вирішувати.
Якщо є питання або коментарі, будь ласка, кажіть. Наступне, принцип другий. Автор свого життя чи жертва. Вони досить базові і, можливо, навіть такі популістські трошки, але, ну, серйозно це працює. Тобто жертва постійно виправдовується, звинувачує інших або жаліється, знаходить причини, типу, блін, все погано, війна, грошей немає, неможливо заробити там. А якщо ви живете як автор свого життя, то ви обираєте відношення, ставите цілі, розумієте свої цілі, рухаєтесь до них, і ви обираєте свій фінансовий рівень. Це не означає, що ви от зараз вирішили, я буду мільйонер, буду візуалізувати, там, не знаю, на дошці собі малювати. Я не про це, я скоріше про відношення. Ви або знаходите причини якісь і жалієтесь, звинувачуєте інших, кажете, що інші винні в цьому, там батьки чи там інші якісь люди. Або ви обираєте, ну окей, так є, я зараз буду це змінювати. Третій принцип: фінансово незалежні люди працюють, щоб стати ще більш незалежними. Фінансово неспроможні працюють, щоб не збідніти ще більше. Тут мені дуже подобається аналогія між вирішенням фінансових питань і футбольним матчем. Уявіть, що фінансово неспроможні люди, вони постійно грають в захисті. І якщо ви граєте в захисті, як думаєте, яка ймовірність того, що ви виграєте? Насправді мінімальна, бо ви постійно захищаєтесь. А фінансово незалежні думають, так, а ідея можна ще заробити зараз, я, значить, перекрию там оце питання, оце, і типу зароблю ще більше. Тобто головна турбота фінансово незалежних людей не просто вижити якось, а, ну, типу, мислити глобально. Тобто я зараз, значить, і зароблю, і закрию оце питання, і там, якщо, наприклад, є борг, і борг закрою там, ну, хоча боргів не так часто вони є, але буває. Тобто тут питання мислення. Як ви мислите? Дуже багато залежить від того, від вашого мислення, від вашого відношення. Да, додам тут, в грошових справах багато хто поводиться саме так. Їхня головна турбота – виживання і стабільність, а не достаток і достаток. Яка ваша ціль? У чому ваше завдання? У чому ваші справжні наміри? Наступний принцип, четвертий. Фінансово незалежні люди думають глобально, фінансово неспроможні думають дрібно. Теж нехай це не знецінює вас, це загальний принцип. Ваш дохід буде прямо пропорціональний вашій цінності на ринку. Ключове слово тут цінність. Існує чотири фактори, що визначають вашу цінність погляду ринку: пропозиція, попит, якість і кількість. То ви можете приносити користь, наприклад, одній людині дуже класно. Умовно, Елла, давай я візьму твій приклад, ти робиш класні там, консультації по нутриціології чи класні плани харчування, наприклад. Але ти робиш це для однієї людини, і цінність супервелика, але це коштує, наприклад, там, не знаю, скільки, Ну, хай буде там X доларів, щоб безвідносно. Тобто для однієї людини ти, ну, там, заробила якісь гроші і все. Але якщо найчастіше, ну, найважливіший тут показник – це кількість. Тобто кількісний фактор вказує на те, яку саме частку своїх талантів та енергії ви виносите на ринок. Інакше кажучи, яку кількість людей отримує ваші послуги і на яку кількість ви впливаєте. Тобто, якщо ти будеш це робити для однієї людини, це одні гроші, там, це банально, але це важливо просто розуміти. Ти думаєш, угу, як мені зробити так, щоб там 20 людей отримало користь. Нехай я буду заробляти з кожної там $5, а не 30, але це буде 20 людей, і в кінці я зароблю більше грошей. Там, це буде вже 100. Тобто ти завжди рахуєш кількість цінності, яку ти приносиш. І ще один принцип – це фінансово незалежні люди розглядають можливості, фінансово неспроможні бачать тільки перепони. Це важливо, і, якщо чесно, дуже складно, особливо зараз. От мені майже кожен день хтось пише, там, допоможіть, там, не знаю, на квартиру, там, ну, бо я волонтер і в Херсон їжджу, допоможіть то, допоможіть сьо. І я розумію, що нереально розірватись, там, всім допомогти, але коли постійно ти бачиш потреби, нужди і труднощі, то ти перестаєш бачити можливості. І я постійно собі нагадую, там, ну, стакан, тут скло, це, ой, стакан наполовину порожній чи наполовину повний. Це не позитивне мислення, це просто ти реально бачиш можливості, чи ти бачиш тільки проблеми і пустоти. Що це? Це не щось. Sorry. Ти бачиш реально можливості, перспективи, чи бачиш тільки перешкоди і проблеми. І це залежить виключно від вас і мене, тобто виключно від людини, від мене, того, як я вирішив для себе. Якщо я хочу бачити можливості, я буду їх бачити. Навіть якщо купа проблем навкруги, навіть якщо зараз війна, навіть якщо зараз економіка падає і дуже там на дотаціях, але я все одно бачу можливості, я їх використовую. І ще один принцип, на цьому про самі принципи, в принципі, все буде. Фінансово незалежні люди намагаються отримувати гроші за результати праці, фінансово неспроможні за відпрацьовані години. Грубо кажучи, ну, фінансово незалежні намагаються бути незалежними від зарплати. Тобто зарплата не є головною цінністю. Вони щось створюють, якусь цінність.